Так, всім доброго вечора, слава Україні. Проводжу посівну пшениці літа з нормою 150 кг на гектар. Так, сію з калій і нітрофоска з міндобривом. Вже пройшов три проходи. Як видно, все рівномірно з бачкові, бо сію сам. Зняти не можу, як воно йде. Так, міндобриво теж в всіх катушках є. У нас мокро, звісно. Земля сильно мокра, вже і вечоріє гарно, але ще поки знімати можна. Так, все крутиться. Тут якраз площа гектар. То буду висівати все. Побачимо, скільки, як воно що піде. Виставляв норму, якщо не помиляюсь, 90 зерни на метр. О, брешу, на метр 85. 90 зерни на метр 85. Ось така сівалочка. Ось тут вже три проходика зробив. Так, то при завершенні, при піднятті сівалки, як видно, міндобриво, зерно є в кожній ячейці. Значить, сіють. Значить, все воно сіється. Земля у нас дуже мокра. Казав би, по сушняках вони навіть трохи підзаліпають, ті сушняки, але щось зараз не видно. Прикатка теж наліпає, але чистики справляються. Поки ніде нічого не сунеться. Все працює. Ну і так, сіємо далі.